Друзі, це відео для тих, хто, як завжди, а ви точно відправите. Другий раз відправляємо клієнту, другий раз повна оплата. І, як ви знаєте, якщо ви оплачуєте повну оплату, доставка за наш рахунок. Клієнт замовляє отакий домофон, K P H D Wi-Fi, тобто виклична панель, яка включається по Wi-Fi, і будуть йти дзвіночки як на з викличної панелі, як на панель монітор, так і на його мобільний телефон через, через мобільний додаток Neolight. Також відправляється такий нержавіючий електромеханічний замок, блок живлення, щоб заживити замочок, гнучкий перехід, це щоб кинути кабель від брами до стовпчика, виклична панель, панель монітор, це вже говорили, і сто метрів кабелю, двадцять п'ять і сімдесят п'ять метрів, і два переходника, по яких піде зразу і живлення, інтернет, кого буде ще підключав камери. Кого цікавить домофонія, будь ласка, пишіть в коментарях або пишіть на Viber. Все відправляємо, можете не боятись.